Художнє ткацтво, кераміка і традиційні вишивки. У Музеї мистецтв Прикарпаття представили виставку дипломних робіт студентів Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва. Тут зібрали близько двох сотень робіт, які поєднують у собі традиції і сучасність. Один з експонатів створювала власноруч випускниця інституту Юлія Конопелько. За сюжетну основу тканого килима вона взяла гуцульські світлини кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Жінка каже, нині художній текстиль активно використовується у сучасному інтер'єрі.
Тут є цікава техніка цієї роботи, техніка реле, тобто техніка, яка дозволяє зробити твір таким більш легким, облегшеним, я би сказала, навіть, можливо, дихаючим за рахунок цих проміжків. І, крім того, використано дуже багато кольорів, і це дозволяє дати роботі такий живописний ефект.
Привезли з собою косівські майстри й вишити власноруч традиційне вбрання. У ньому студенти втілили техніки різних етнорегіонів – Буковини та Гуцульщини.
Ну, тут стрій повністю відображено повністю всі елементи, які характерні для молодят цього краю. І тут же паралельно з ними ми бачимо кролевецький рушник, елемент кролевецького рушника, який запозичено для того, щоб створити сучасну сукню для молодої пані. Поруч ми бачимо так само елементи, які вже характерні для Буковини, тобто квіткова орнаментика, яка була в килимах, яка була на рушниках. І в цей час ми її трансформували засобами художньої вишивки, це є все ручна робота.
Нині молодь здатна розвивати багатовікові традиції народних ремесел, каже директорка Косівського інституту Галина Юрчишин. Відтак студенти, аналізуючи народне мистецтво, наповнюють його сучасністю.
Тут представлені надзвичайно сучасні роботи, так? Тобто вони в кожному, в кожній роботі ви побачите, що є, ну, глибоко українське коріння, так, основа така. Паралельно з тим вони є глибоко сучасними, тобто вони є українськими за духом, за значимістю, за, за контентом і за виражальними засобами вони є сучасні і креативні.
Віталія Ковч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.